Сьогодні з вами поговоримо про іменники, зокрема про число іменників. Нагадаємо, іменники – самостійна частина мови, яка відповідає на питання хто що, м'яч що, годинник що, хлопчик хто. Всі ми знаємо, що речі вживаються або в множині, або в однині. Черепаха – однина, черепахи – множина. Ми можемо утворити з однини множину і навпаки – черепахи, черепаха. Однак є слова, які ми не можемо так порахувати. Наприклад, джем. Потрібно подумати. Здається, й однина, але ж його там багато всередині. Або абстрактні поняття, такі як сум. Ми не можемо утворити із слова сум слово суми. Найчастіше це все-таки однина. Також є слова, наприклад, сани чи гроші. Вони вживаються у формі множини. Але ж я вам до цього говорила, що форму множини можна перетворити у форму однини. І слова сани не можна утворити слово сан або гроші грош. Отже, стоп, нам потрібно подумати.